Творчі зустрічі у нас вже стали доброю традицією. І тому сьогодні в цьому читальному залі зібрались люди небайдужі до життя нашої Богодухівської громади і нашої держави. Це завідувач відділу культури і туризму Богодухівської міської ради Алла Волошко, директор комунального закладу Богодухівської міської ради «Міський будинок культури» Наталя Церковна, директор комунального закладу «Публічна бібліотека» Богодухівської міської ради Марина Рудевська, а також громадські діячі, волонтерки, наші шановні паучки, також учасники клубу «Ентузіаст», що діє при Центру надання соціальних послуг Богодухівської міської ради, також наші користувачі бібліотеки, працівники бібліотеки та міського будинку культури.
Містечко, таке парк, відразу будинок культури. У нас теж в Чугуєві будинок культури, в який, на жаль, прилетіло, дуже його там розбомбили, ну, може, ви там чули, там прямо у підвалі волонтери погиб, хоча там такий підвал міцний. І це і був, знаєте, з цим будинком культури так пов'язано дуже багато в житті. Ну, я так, знаєте, на початку це, знаєте, таке душевно розкажу. Мало того, і бібліотека. Ми ж в бібліотеці сьогодні. Як я радий от проводити якісь події саме в бібліотеках. Саме і куди б я не приїжджав, які міста я не був, я всюди заходжу в бібліотеки. Оцей запах дитинства, запах бібліотек, знаєте, от ні з чим не зрівняється. І я хочу сказати, що для мене, ну, я ж виріс, ну, я такий 75-го року народження, 50 років буде вже наступного року, півжиття. Але ж дитинство припало на ті часи, коли книги дуже цінувалися, да? Коли за ними стояли в чергах, там таке було, ну, все ж пам'ятаєте, тоді бібліотека пригод була така, я там в дитинстві за неї просто, знаєте, так, мріяв, щоб її якось в руках потримати. І от це будинок культури, там розполагалася Чугуївська бібліотека. Чугуївська бібліотека. І, знаєте, я слідкую за Богодухівщиною, я знаю і пані Тетяну Личинську, і як бібліотека працює, і як працює відділ культури міськради, і як працює і бібліотека, те, що я сказав, і будинок культури. Я знаю, що у нас тут, ну, ми ж сказали, присутня знана волонтерка відома. Там ви декілька мільйонів гривень там зібрали, наскільки я знаю, допомоги. І маскувальні сітки у вас тут роблять. Все ми про це знаємо і хочемо, щоб ви нам розказали, і ми про це розповіли на всю Харківщину. І тому, знаєте, я вже і так уже перебрав, знаєте, переговорив. Ну, я люблю поговорити, медійник, що ж тут робиш? Хоча я до третього класу не виговарював букву «Р».
А до другого ша. Мені бабуся водила до логопеда в школу там в Чугуєві декілька кілометрів кожен день. І я взагалі на всіх предметах отак сидів і нічого в рот і не виходив на перемінки, нічого цього робив. А потім розговорився. От тепер.
Зібралися ми в міській раді, навіть не уявляли, що це, як це і з чого починати. Це було дуже страшно. І пише мені племінник, що в Чернігові робиться страшне. Він пройшов 18 року АТО, він розказував дуже жахливі речі і казав: не дай Бог буде окупація. Тому що Чернігівщина пережила окупацію. Не дай Бог, тікайте, куди тільки можете тікати. Те, що наші брати робили з нами, не передати. І от ми всі якось пішли додому, злякалися. Ми з Наталією Григорівною теж дуже злякалися. Ну, сіли в кабінеті, дивилися один на одного і думали, що будемо робити. А потім з'явилися наші паучки, потім прийшли хлопці, допомагали, підтримували. І ви знаєте, я хочу сказати вам, що не ми їх підтримували, а вони нас підтримували.
Трішки торкнуся початку війни, моє сприйняття її. Звичайно, коли <clears throat> перша звістка пролунала про те, що почалася війна, волосся зашевелилося на голові. Це відверто, мабуть, як і кожного з нас. І в тому хаосі, який відбувався, ну, в моєму оточенні, я задавала собі питання. Я і таких, як я, скільки тисячі в місті, куди себе діти, чим зайняти, як допомогти, тому що відчувала, що потрібна, що потрібна. І в березні місяці, на початку березня, дівчатками-павучками, я також на початку почала плести. Коли до тебе прийде вже натхнення, отримаєш живе ти откровення. У вирі нашого буденного життя нема миттєвостей природи вороття.
В громаді жінки не тільки мудрі, але й дуже незламні. І дійсно це так. Саме 4 березня, це на восьмий день повномасштабного вторгнення, зібралася команда однодумців, яка стала на нашій сцені і почала плести сітки, маскувальні сітки. На сьогоднішній день я вже з рахунку, нема тут підказати, ну більше 10 тисяч.
Більше 10 тисяч різного розміру сіток сплетено їхніми руками. Відправлено в різні куточки нашої рідної України.
Більше 10.
Волонтером Збройних сил України вирішила стати 22 березня, бо зрозуміло, всі дні ми бігали по базару, і ще з однією волонтеркою Альоною Івох, і просто просили: люди, дайте носки, шкарпеток, люди, дайте мила, люди, дайте чоботи резинові, дайте, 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 закінчилося. Вирішила відкрити офіційну волонтерську картку, скористувалася тим, що народилася тут, що мене знає весь Богодухівський район, колишній, зараз Богодухівська громада, мені довіряють. І дійсно на сьогоднішній день ось оці два папірця, будемо так, документальні, але тут по 10, по 15, по 20 одиниць. Зібрано близько 3 мільйонів коштів.
3 мільйони.
Це з 22 березня 22 року, близько 3 мільйонів. Дякую Господу Богу, дякую Збройним силам України. Тут переді мною сидять мої дівчата, мої колеги, мої надійні друзі, помічники. Перші, хто накидає на волонтерську картку, це вони.
Давайте озвучимо їх. Хто це?
Працівники культури.
Ну, починаючи Алла Миколаївна Волошко, Марина Рудевська, Любов Коваль. Це дійсно команда моя от надійна. Наскільки я довіряю нашим Збройним силам України, наскільки я хочу, щоб люди довіряли, продовжували довіряти мені, тому що в мене немає зайвих грошей. Ніколи. Я збираю певну суму на картку, на волонтерську, я її витрачаю на певну річ, яка потрібна в даний момент хлопцям. І я просто хочу, щоб доносили це людям. Нема в мене зайвих коштів. Я збираю кошти на певну річ, яка потрібна. Намагаємося давати своїм хлопцям, землякам в руки.
Підніміть руку, хто з клубу ентузіастів знаходиться.
Так, підняли руку.
О, бачу.
У нас самій молодшій людині, яка ось у нас тут присутствує, це Черненко Катерина Павлівна, якій за 80, і вона також ходить до нас.
А я отримувач.
Хоч вона плести не може, не рученьки болять, але ж у нас є такий клуб, який ходить, займається скандинавською ходьбою. І її, не дивлячись на те, що їй стільки років, але вона активно веде цей спосіб життя. А ось у нас дві представниці, це Мороз Валентина і Маша Пащенко. Вони взагалі приходять кожного разу і займаються плетінням сіток.
У мене почалась вона дуже тривожно, тому що я сама харків'янка, народилася і виросла в Харкові.
Я вже це знаю, мені вже, да.
Хоча мої батьки з Богодухова, але ж поїхали працювати на завод «Комунар», і там я і навчалася. Ну, звісно, приїжджала сюди і тут і вийшла заміж.
Пішла на чудову роботу, де я, як кажуть, ходиш з задоволенням. Коли почалась війна, справа в тому, що мій брат рідний, він проживає у Малій Рогані. І Мала Рогань була під окупацією. І тобто ці дні були дійсно дуже, дуже важкі.
Ну, хто не знає, це восточний, східний, хто знає в Харкові, от там живемо.
Да, там поряд Вільхівка, Вільхівку ж розбомбили повністю, і наступна була Мала Рогань, де вони зайшли, де не було з ними зв'язку декілька днів, де вони потім, як розповідали, сиділи всі в школі, всі там, але окупанти заходили і кожного дня брали по одній дівчинці і виходили. Самі розумієте, що з нею було. Тобто це дійсно те, що там розбито все. Ось ми нещодавно їздили туди, всі, отак, через один будинок розбитий, їхній будинок, ну, хоч і поряд були, прилітали прильоти, але тільки тріщини пішли. Їм дали півгодини на те, щоб виїхати. Слава Богу, вони виїхали, приїхали сюди, і коли він їхав, ви знаєте, він їде і дзвонить мені і плаче. Марино, а в тебе є, каже, щось покушати? Я нічого не розумію, а він каже, у нас є гроші, але ми місяць нічого не їли. Тобто ні волонтерів не пропускали туди, нічого. Тобто оце дуже було тяжко, емоційно, і вони, мабуть, тут ще 2-3 тижні вони не розуміли, і вони, ну, єлі дійшли від цього всього. Всі працюють у нас, хто на ставку, хто на 0,75, ну це в залежності від кількості користувачів. Але всі активно допомагають, також у селах всі наші бібліотекарі, де кожен, хто їсти варить, хто, коли звертаються військові, вони їм то стирають, ну, перуть одяг. Тобто все за потребою. І, звісно, як уже всі сказали, допомагаємо і коштами з нашої хай мізерної зарплати, але дівчат умоляємо, ну, вони, знаєте, не зря кажуть, що якщо кожен скинеться по 5 гривень, це буде велика сума. Але, ну, от так воно у нас і виходить кожного місяця.
Берегині сімейних очагів, а ще берегині нашого району і берегині нашої Слобожанщини, всієї України. Іменно ви жінки, і ви жінки Третього фронту. Ми без вас ніяк. Повірте, ті захисники і захисниці, які служать, вони чекають від вас тих смаколиків, тих робите, які там, знаю, обережки, ті.
Те, що це буде, обов'язково буде, хоча я вірила це з першого дня, навіть коли гриміло, що ми завжди переможемо, і Україна буде, і з цього міста не збиралася виїжджати.
Пане Ігоре, я хочу вам перш за все подякувати За те, що ви завітали на нашу Богодухівську землю, що ви зустрілися із нашими жіночками.
І ми побачили. Приємна зустріч. Дуже.
А для багатьох ви медійна людина, знана, відома. Дуже було приємно. Так? Так? Дуже приємно було з видатною людиною зустрітися Харківщини, тому що ви, да.
Ну, ви ж так мене <laughs> знаєте.
Ну, вибачте, на тоді, в ті часи, ми всі сиділи під телевізором, так? Дивилися харківські новини.
Да.
Тоді, да. І зустрітися з вами було сьогодні дуже велика така честь, приємно. І ми ще, знаєте, і поспілкувалися гарно. Ми підтримали традиції наші на спілкування. І про згадку про нашу зустріч я хочу подарувати вам чашечку, да, щоб ви пили чай, згадували Богодухів.
Ох, велика дяка. Красота.
І, ну, як ви говорили з маяком, а це у нас є Анатолій Марченко, це наш відомий поет місцевий.
Да.
Він видав книгу віршів, таку збірочку, і ви з ними знайомилися.